Та передати Пашненко Ніни Андріївні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Омельчук Людмили Олександрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома двадцять п'ять га з кадастровим номером останнє нуль нуль сорок один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Лісна, п'ять А, та передати Омельчук Людмилі Олександрівні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Білоуса Дмитра Анатолійовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею один кома вісімдесят двадцять один га з кадастровим номером останнє десять сімнадцять, далі площею один кома нуль шість п'ятнадцять га з кадастровим номером останнє нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Фурманівка за межами населеного пункту та виділити М- Білоусу Дмитру Анатолійовичу зазначені земельні ділянки. Він е, власник е, земельної частки паю. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Кириленко Альони Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі два кома двадцять сім сімдесят один га з кадастровим номером нуль сім, останні двадцять три, площею один кома тридцять вісім вісімдесят шість га з кадастровим номером останнє нуль сім двадцять чотири для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Фурманівка за межами населеного пункту та виділити, виділити Кириленко Альони Миколаївни зазначені земельні ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Владиченка Оксани Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано передати Владиченко Оксані Іванівні у власність земельну ділянку площі нуль кома нуль шість вісімнадцять га з кадастровим номером останній нуль один сімдесят за цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Мазепи Івана, сто сорок чотири. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Слідуюче питання про розгляд кло- е, клопотання Трубіцинної Поліни Олександрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома двадцять п'ять га з кадастровим номером останній нуль один дев'яносто шість для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Новоселівка, вулиця Маяк, шість, та передати Трубіци-, Трубіциній Поліні Олександрівні у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Воронюк Альони Олександрівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості площі нуль кома тисяча га з кадастровим номером останній нуль один вісімдесят дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитрівська, один, та передати Воронюк Аліні Олександрівні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Сумаркової Галини Олександрівни та Соловйова Євгена Олександровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль шість сорок три га з кадастровим номером останній нуль один двадцять один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Щаслива, дев'яносто чотири, та передати Сумароковій Галині Олександрівні та Соловйову Євгену Олександровичу у спільну сумісну власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосую за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про роз- розгляд клопотання Стариш Ніни Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома тисяча га з кадастровим номером останньої цифри нуль один двадцять два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Щаслива, сімдесят вісім, та передати Стариш Ніні Іванівні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати вас.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Шульги Ганни Степанівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома тисяча га, кадастровий номер останньої цифри нуль один дев'яносто для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Дмитрівська, шістнадцять, та передати Шу-, Шульзі Ганні Степанівні у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Білогруді Сніжани Валеріївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль п'ять дев'яносто га з кадастровим номером останні цифри нуль один вісімдесят два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Гагарінська, сто двадцять вісім та передати Білогруді Сніжані Валеріївні у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Шкурини Олександра Федоровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома двадцять п'ять га з кадастровим номером останнє нуль три тридцять вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченкове, вулиця Нова, сім та передати Шкурині Олександру Федоровичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Шкурини Федора Гарасимовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома двадцять п'ять га з кадастровим номером останнє нуль три тридцять дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Нова, сім А та передати Шкурині Федіру Герасимовичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Герладжі Філіпа Гавриловича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо, е, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль п'ять вісімдесят га з кадастровим номером останні цифри нуль два дев'яносто для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Героїв України, п'ятдесят один та передати Герладжиєву Пилипу Гавриловичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Герладжі Миколи Пилиповича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль кома нуль шість двадцять один га е, з кадастровим номером останнє дванадцять дев'яносто для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Героїв України, сорок дев'ять та передати Герладжиєву Миколі Пилиповичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Наступне питання про розгляд клопотання Гайдаржи Віктора Івановича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль кома нуль шість нуль шість га з кадастровим номером останній нуль два вісімдесят дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Мазепи Івана, шістдесят шість, та передати Гайдаржі Віктору Івановичу у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про передачу оренду невитребуваних земельних часток на території Одеської області Ізмаїльського району, село Дмитрівка, за, за межами населеного пункту. За, за клопотання товариства з обмеженою відповідальності Камаліна Холдинг.
Даним проектом рішення запропоновано надати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Камаліна Холдинг» земельну ділянку з невитребуваних земельних часток паїв площею сорок два кома дев'яносто п'ять шістдесят га, кадастровий номер останній нуль два сімнадцять за цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Дмитрівка, за межами населеного пункту до дня державної реєстрації права власності. Встановити ставку орендної плати за користування земельної ділянки, яка зазначена в пункті один даного рішення, в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Уповноважити Кілійського міського голову на укладання та підписання договору оренди землі до дня державної реєстрації права власності на земельну ділянку, яка зазначена в пункті один даного рішення. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на, на розгляд пленарного засідання.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль два шістнадцять. тридцять вісім. Да, два, да, нуль два шістнадцять.
Угу.
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площі тридцять два кома сорок п'ять вісімдесят п'ять з кадастровим номером останній нуль два шістнадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Дмитрівка, за межами населеного пункту. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри нуль шість шістдесят два.
Даним проектом рішення запропоновано виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл, е, надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею тридцять, запятая, тридцять га з кадастровим номером нуль шість шістдесят два для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Василівка, за межами населеного пункту. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Урсула Сергія Миколайовича.
Даним проектом рішення запропоновано надати Урсулу Сергію Миколайовичу дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва е, розміром чотири кома два умовних кадастрових гектарів на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Трудове, за межами населеного пункту. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання різне. Е, доручити відділу з питань... А, да, да, да.
Я ще
Е, про результати роботи робочої групи щодо обстеження само, самозалісених земельних ділянок, які запропоновані Південним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства.
На виконання висновку постійної комісії з питань земельних відносин Кілійської міської ради від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят один два один щодо розгляду листа Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер, номер шістдесят дев'ять сімдесят вісім дванадцять двадцять чотири щодо виявлення ними самозалісених земельних ділянок орієнтовною площею шістсот дев'яносто чотири га, які знаходяться на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, комісія здійснила виїзд. В ході виїзного засідання робочої групи були обстежені земельні ділянки та зроблені фотографічні зображення. Фотографічні зображення земельних ділянок, які були запропоновані Південним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства до самозалісення, додаються. Слід зазначити, що відповідно до наданих Південним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства матеріалів у форматі геоджсон в електронному примірнику запропоноване до самозалісення земельні ділянки відносяться до земель приватної, державної та комунальної власності. Ми, е, от тут є, я, то, що було в електронному вигляді, ми отак от зробили ще такі графічні матеріали, то що нам не надали, тільки в електронному вигляді.
Ліски. Я так понимаю, це оросительна система, да?
Там основне.
Да, щас, я щас, да, я щас вам е, доповім.
М, Відповідно до статті чотири Лісового кодексу України, статті п'ятдесят сім Земельного кодексу України, самозалісена земельна ділянка – це земельна ділянка я- будь-якої категорії, крім земель лісогосподарського призначення, природно-заповідного та іншого природо- природоохоронного призначення, площею понад нуль кома п'ять га, відкрита частково чи повністю лісовою рослинністю, залісення якої відбулося природним шляхом. Віднесення земельної ділянки приватної власності до самозалісеної е, ділянки здійснюється її власником, а щодо земельних ділянок державної та комунальної власності – органом, який здійснює розпорядження нею. Віднесення земельної ділянки, що перебуває у користуванні застави, до самозалісеної ділянки здійснюється за погодженням з землекористувачем заставодержателем. Рішення органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування щодо віднесення земельної ділянки до, до самозалісеної ділянки приймається за поданням відповідного територіального органу, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері лісового господарства. Віднесення земельної ділянки до самозалісеної ділянки здійснюється шляхом внесення до Державного земельного кадастру відомості про належність всіх її угідь до угідь самозалісеної ділянки. Земельна ділянка вважається самозалісеною ділянкою з дня внесення зазначених відомостей до Державного земельного кадастру. Віднесення земельної ділянки, сформованої як об'єкт цивільних прав, від-, відомості про які внесені до Державного земельного кадастру, до самозалісеної ділянки здійснюється без розробленої документації із землеустрою. Віднесення земельної ділянки, не сформованої як об'єкт цивільних прав, а також земельної ділянки, сформованої як об'єкт цивільних прав, але відомості про яку не внесені до Державного земельного кадастру, до самозалісеної ділянки здійснюється відповідно до документації землеустрою, на підставі якої відомості про земельну ділянку вносяться до Державного земельного кадастру. На час виїзного засідання робочої групи не виявлено земельних ділянок комунальної власності, які б могли відноситися до самозалісення відповідно до статті чотири Лісового кодексу України, статті, статті п'ятдесят сім Земельного кодексу України. Я хочу зазначити, що на цих графічних матеріалах є земельні ділянки приватної ма- власності, ми, е, даними земельні, це не наше, е, повноваження, та, е, земельні ділянки державної власності також. А ті земельні ділянки, які відносяться до земель комунальної власності, значить, е, м, нема таких земельних ділянок, які могли б були, да, відноситися до за-, самозалісеної земельної ділянки. Прошу вас надати нам, е, висновок ва-, е, постійної комісії.
Ну, самозалісений це називається, я так розумію, що е, висадка
Голосуємо.
Природний, природ, во-
дерев природи, де
Сам заліз виріс, сам ліс виріс.
сам, сам, то есть природним шляхом, то есть ніхто його не садив, а природним ша- шляхом е, вирос ліс, скажімо так.
Так, так, шляхом.
З-
І площа його повинна бути, да,
шістсот гектарів.
Э, нет, э,
Миколаївна, нуль п'ять,
А нам надали шістсот.
нет, ноль пять. Да, п'ятдесят, більше п'ятдесят соток, скажімо так.
нуль п'ять.
Вона должна бути, вот это масив, більше п'ятдесят соток самозалісення, тоді цю земельну ділянку можна вважа- вважати, що вона самозалісена.
А нам надали шістсот гектарів, я наскільки я пам'ятаю.
Ну, вони дали шістсот дев'яносто чотири гектара в різних е, частинах, да, частинах нашої територіальної громади.
Майже сімсот.
Вони зазначили і полезахисні смуги там є, і рисова система є там, де є приватна власність, і сорта там, де м, е, Лиманський, сортодослідна, вот это, да, это державна власність, то есть це не, це не наша земельна ділянка, да, це не наше повноваження є.
Ну, не наше, да?
Тут багато таких.
Доручити нам.
Да, е, як ви?
Доручити відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради підготувати на чергове пленарне засідання Кілійської міської ради проект рішення про відмову від внесення земельних ділянок до самозалісених на території Кілійської міської територіальної громади.
Голосуй.
Голосуємо.
У меня конфликт.
Голосуємо за основу.